Так, дуже багато отримую питань стосовно першого вересня. Зараз піднімається така тривожність, так, стосовно активності на перше вересня. Тож давайте з вами подивимося, що нас з вами чекатиме, так? Будь ласка, напишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Що ви думаєте, як загалом буде ситуація, так, першого вересня? Чи буде активність від ворога направлена на учбові заклади? Ну, дивіться, загалом, загалом провокацій прямих, які можуть іти саме на учбові заклади, я не бачу. Тобто тут саме націлених на учбові, конкретно, якщо брати всю територію країни, то такої прямої цілі я не бачу. І тут немає ще рішення такого навіть прийнятого. Ну, я не бачу такої активності, про яку зараз мені пишуть у, і у коментарях, і у моїх повідомленнях. Чесно, саме такої кількості і такої прямо таких подій я не бачу. Ну, більше іде залякування, тобто більше наводять паніку, лякають, так, щоб люди в такому розгойданому стані так, перебували. Дивіться, ворог має цілі, цілі пов'язані більше з ресурсами, забезпеченням, інфраструктурою, так? От такі цілі більше ворога зараз цікавлять. Мені йдуть е, такі моменти, як розвідка, яка може бути саме е, у ту добу, перше число. От. І мені йде активність, яка може бути першого числа, підприємства, забезпечення, ресурсність, інфраструктура, отакі місця тут мені йдуть більше. І е, мені йдуть житлові високі будинки та місця, пов'язані з транспортом. Ну, тобто, якщо дивитися загально перше вересня, але учбові заклади, е, так, щоб була така е, ну, активність і ціль конкретно на учбові заклади, я того не бачу взагалі.